Так, друзі, питання в нас сьогодні було від е, нашого замовника, який придбав тракторець Скаут п'ятдесят з кабіною. Е, питання по дисплею, який є всередині. Е, в цих е, дисплеях є одна, ну, це функція, це не проблема, це функція. Е, є один момент, що при включенні, наприклад, запалення, коли він активізується, іде е, вступна якась мелодія ось така, і пізніше в процесі роботи йде голосовий і звуковий супровід е, там невідомої китаянки, який, в принципі, деяких людей напрягає. Ми сьогодні е, вникли в цей момент. Тобто є в нас, от, як, як зняти от всі власники скаута або всі майбутні власники скаута, е, що будете мати інформацію. Е, є, ниряємо в таке меню, тобто тут можна слухати музику, до речі, ми от флешечку поставили, бачите, і музика грає, правда, вона такої низької якості, тому що звучання, тому що е, ну, з монітора йде звук, він не під'єднаний до аудіосистеми трактора. З монітора, тобто можна відео дивитися, можна музику слухати, ось, можна навіть, є Smart Drive, можна налаштовувати, от бачите, оці мертві зони зліва, справа, в тракторця вони відображаються. Це все можна налаштовувати їхню, скажімо так, площу тих мертвих зон, або там перед трактором, ззаді трактора, це все в ручному режимі можна керувати. І е, вибираєте налаштування. Зараз, секундочку, то треба до того звикнути. Окей. І вибираєте System Setting. Це треба ось так, теж окей. І є звук. Ось він, він практично на максимумі стоїть, дев'яносто п'ять, так? Якщо вам видно. Самий перший він буде вверху, якщо камера не, не бере. І вибираєте його, підтверджуєте ОК і скручуєте практично на нуль. Ось. Практично скручуєте на нуль, ОК. І вивалюєтесь в загальне меню. Все. Ось якось так. І ми, в принципі, побороли цю історію. Ну, скажімо так, багато хто з цим працює, людям не заважає, а є людина, яка, ну, любить тишу або якихось там різких несподіваних звуків людині не потрібно. Якось так. Так. От бачите, ще тут є можливість чотири камери, у нас триста шістдесят в цій моделі, є можливість от переключати камери. Передня, задня. Тобто ви бачите, як ви під'єднуєтесь до навісного обладнання. Ось, бокові камери, тобто це все можна собі